Для мінтаю нам філе потрібно цибулька, морквочка, як на корейку. Беремо, солимо, трішки цукруємо і тушимо. Попередньо я філе замочила водою і навіть, якщо можливо, зняти шкурочку. Протушили цибульку з морквочкою. Підготуємо нашу такий соус, це є сметана або густий йогурт, крохмаль, сухий часник, копчена паприка і яйце. Беремо, збиваємо це все і чекаємо, щоб наша зажарка виглядала ось так. Легенько протушилася. Якщо потрібно, додаємо трішки олії. На уже філе у нас розморозилося, заливаємо зверху нашим соусом, який ми збили легенько. Ось так гарно покриваємо і вже зверху е, закладаємо цю нашу засмажку. Ось так гарно викладаємо рівномірно. І вже з самого верху ставимо е, твердий сир. У мене це був польський і навіть е, гауда. До речі, дуже гарно поплавився, я задоволена. Е, якщо потрібно до смаку, трішки ще підсолюємо або перчимо.
Ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів, запікаємо сорок хвилин. Смачного! Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Па-па!